Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відеоогляд партнерського кешбеку від ПУМБ. І так, після виходу огляду кешбеків банків на серпень місяць, ПУМБ за декілька днів зробив оновлення свого застосунку ПУМБ Онлайн і розширив свою програму партнерськими кешбеками, які можна обрати на серпень місяць. Відтепер в ПУМБі, окрім основних категорій кешбеку щомісяця, ви зможете обрати також кешбек від їх партнерів. На серпень місяць ми маємо 4 партнери і усіх їх ми можемо використати. Тобто не потрібно обирати 2-3 категорії партнерів, а просто їх усіх підключаємо. Перший партнерський кешбек – це Yakaboo, тобто сайт, на якому ми можемо придбати книги. Кешбек тут 10% як на дебетну, так і на кредитну карту. І максимальна сума кешбеку 500 гривень. Для тих, хто обрав на серпень основну категорію кешбеку книги, де було 5% на кредитну карту, то не слід перейматись, адже при розрахунку на Yakaboo автоматично буде нараховуватись партнерський кешбек, який є вищим від стандартної категорії. Наступний партнер – це SAT.UA. Ця компанія надає транспортні послуги та перевезення багажів. Тут кешбек 5% як на дебетну, так і на кредитну карту. І максимальна сума кешбеку 1000 гривень. Наступний партнерський кешбек – це BS Partner, і це офіційний дилер техніки Bosch та Siemens. При розрахунку за техніку на їхньому сайті чи їх магазинах-партнерах, які ви можете знайти на сайті, вас очікуватиме 5% кешбеку, незалежно чи це дебетна чи кредитна карта. І максимальна сума такого кешбеку може становити 1000 гривень. І останній партнерський кешбек від ПУМБ на серпень – це страхування. Кешбек тут становить 10% незалежно від типу карти і не має верхньої межі у сумі кешбеку. Тобто на сайті ПУМБ ви можете придбати чи автоцивілку, чи зелену карту і зекономити 10%. Також радує те, що по основних категоріях ви можете у ПУМБі загалом набрати 500 гривень кешбеку за місяць, то по партнерському у вас кешбек рахується окремо на кожного партнера і не впливає на ліміт кешбеку по стандартних категоріях. Тобто протягом одного місяця ви можете купити техніки на сайті BS Partner і отримати 1000 гривень кешбеку, можете накупити книг на сайті Yakaboo і ще отримати 500 гривень кешбеку, і попри те матимете ще ліміт на 500 гривень кешбеку по стандартних категоріях ПУМБу. Тому в такому випадку ПУМБ фактично розширив програму кешбеків і дозволив, користуючись партнерськими програмами, отримувати більше, аніж лише 500 гривень на місяць. Вивести кешбек і надалі можна від суми 100 гривень, але накопичена сума по стандартних категоріях і партнерських тут сумується у полі накопичення. І як тільки у накопиченнях у вас буде більше 100 гривень, то ви зможете їх вивести собі на карту. Тому підключайте партнерські кешбеки і користуйтесь на здоров'я. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!